Всім привіт, ребята! І зараз я вам покажу, як мої діточки е, катаються на роликах. І так, привітайтеся з підписчиками.
То ти їх навчила?
О, хтось упав. <laughs> Я їх навчила кататися. Я вам навіть покажу лайфхак.
Вона не навчила нас кататися.
Тихо будь, не позорила. І так, давай показуй, Надя, як треба, як я вчила.
Дівчата, що ви робите?
Пусти мене. Пусти.
Отак. Ой-ой-ой.
Пусти мене.
Отак, отак.
Дивіться, як Надя загоріла. Як вам Надін загар після табору? А Аніта вділася, вона не показує, як вона загоріла.
Е, в мене роликів нема, у нас лише одні ролики, бо ми не дуже багато. Ладно.
Ми всі на одних катаємося.
Давай, Надя, катайся далі.
А потім ти.
Давай, давай я.
Ти вмієш?
Та я вмію.
Надя, треба було ще гіроскутер взяти, показати, як на гіроскутері кататися.
Аніта, принеси розкути трошки це.
Я не вмію на гіроскутері.
Аніта покаже.
Аніта зараз покаже.
Давай я тобі.
Зараз ми вам покажемо, як ми їх навчили кататися.
Став на паузу. Став на паузу. Я, я сама.
Хай Ніта покаже.
Мене вже тошнить.
Давай, ти ж їм давала мастер-клас.
Я рік не каталася.
Аніта на гіроскутері.
Нехай вона перша
Я да.
Перша, давай, Віка. Якщо що, ти її спасаєш.
No, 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 wait.
Якщо вона падає, ти мусиш її зловити.
Я просто рік не каталася, ребят.
А казала, що
Чекай.
Але вона їх вчила.
Щас, щас, щас. Підійди, я сама, бо я, я зараз можу. І так, іди стань сюди.
Надя за тебе боїться.
все. Все падає.
Треш-контент? Вау! Вау! Нічого. Ти як Венздей в чорному платі, коротше, і пливеш.
Я щас е, покажу вам лайфхак, який мене... Я вчилася рік назад. Ну, я два роки тому каталася на роликах.
Трюк, покажи. Покажи. Трюк.
Щас, дайте мені минуту.
Сясти просто.
Так, окей. Я робила так. Вони просто криві ролики недобрі.
Обережно, обережно.
Добре, я ж спотіла, все.
Добре, бо вона тільки покупалася, для неї це опасно.
Старенька.
Аніта, покажи, як ти вмієш. Воу! Ти вмієш так, Віка? Блін, чого я не зняла, коли ти на гіроскутері каталася? Це було тоді цікаво. Мене не було, на жаль. Дивіться, в неї навіть фари світяться.
Я о, я як каталася.
Ого! Віка впевненості набралася.
Я раніше каталася на роликах, просто я переучила.
О, тобі треба привикнути.
Вона просто чуть старенька стала.
Ні, вона...
І тут крива підлога, вона йде так.
А якщо ти поїдеш тако звідтам і спригнеш з того, з тої сцени.
Вона так йде. А! Надя, чекай, щоб я
Надя, відійди, хай вона розганяється. Давай, давай, давай. Нічого собі.
Я pierdolę! Я вже учу польські матюки.
Ну, краще по-польськи, щоб ніхто не зрозумів.
Так, так.
Правильно?
Дай, дай я покажу.
Аніта, а розкажи, як на ньому кататися, бо я хотіла попробувати, але не знала як.
Мам, тут е, просто треба рівновагу.
Рівновагу тримати?
Да. І чуть-чуть нахиляєшся на на низ.
А, Надя? Ноги треба тримати.
Вперед?
Якщо хочеш пор- покрутити, то тілом просто перевертаєш.
Ну, я чуть я чуть показала, я бачила, що я чуть вмію. Я не багато.
Але легкіше, то коли ти сидиш.
То Надя друга нога.
Ага.
Тоді легше ти тримаєшся.
Ого!
Прокрутиш.
Ти не падала так?
Давай я.
Ні.
О, а ну дай Віці, хай Віка попробує.
Віка файно зараз.
Віка мені контент пилить.
Давай. Я не хотіла збити, давай.
Ти не в ту сторону стала. О, одна фара засвітилася. О!
Я не хочу. Я не хочу. Я не хочу.
Надіка, ти вмієш? На гіроскутері ще не каталась?
Давай ти він попробуєш. Ні, мама, да.
Я не хочу показуватися на кадр, бо я після роботи тільки.
Та нічого.
Якщо б я гарно була вдіта, то я би показалася.
Ти гарно давай.
Але не сьогодні.
І так, дякуємо всім. Зараз вона буде кататися на гіроскутері, а не терпак на... Е, як її звати?
Чижичка Надія.
Чижичка Надія. Я така якась. Чижичка Надія.
Спалила прізвище.
Чижичка Надія нам покаже, як треба кататися професіонально.
Mm.
Професіонально. Тут будуть букви.
Професіонал.
Професіонально. А зараз нам е, Девін'я.
Мене тримай.
Давай акуратно. Яй.
Ну, давай.
Ой-яй-яй-яй-яй.
Я ж вуха закрила. Блін, що тут так тяжко?
Я.
Ні, мама! Ти всім зараз буде.
Нічого собі. Скільки він тримає зарядку?
Да.
Скільки?
Тебе десь.
Я не можу припаркуватися. Віка, та то не тяжко.
Не тяжко?
Чуть тяжко. Чуть тяжко все-таки. Я не... Я не. Но. Треба було присісти. Я щось не догадалася.
Присісти найлегкіше, бо то коли присідаєш.
Ну, і тримаєшся собі.
А як сказати стоп?
<laughs> Каже, як сказати стоп?
Щоб він перестав крутити? Давай. А якщо скажу стоп, він перестане?
Ти, ти думаєш, ти ним голосом е, той?
Він перестане крутитися?
Але, да, але присядь і
Тримай її за руку перше.
Чекай.
тримайся за ці штуки.
Тримай її за руку, щоб вона тебе тримала. Бо я щось боюсь.
Давай ще раз нормально.
Якщо що, вискакують прямо сразу з нього. Оу!
Боже, давай тримай.
<laughs> Вона не може сісти. Поїхала!
На, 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 я.
Називається поїхала. Та то вона може сама присясти, вона просто тримається одною, ну а потім другою підтовхується.
А, це ж треба рівновагу вміти тримати. Ми не такі. Ми не з такої сім'ї. Ой.
Як як.
Дівчатам весело тут.
Да я попробую, Ані.
Дай Надя попробує. О!
Давай, Надя.
Тепер спробує Надя.
Брат, Аніта, дай руку.
Нет! Нет!
Обережно.
Клади другу ногу. Раз, два, три.
Став. Молодець. Хай се світиться фара. Вона ще не засвітилася.
Бля, що я роблю? Дай руку тут.
Їдьте вперед.
О, є доця. О! А чому ви так вмієте легко вчитися?
Та бо їм легше.
Вони маленькі?
Ну.
Да!
О, він розуміє, що говорити?
Назад. Назад.
Ну, ти правда казала, він...
Покрутись!
Перевернись.
Покрутись.
Зроби сальто.
А дивися прикол.
Раз, два.
Зараз я покажу таке, таку штучку, як масажчики.
Oh my God!
Дай я попробую сісти.
Не, діти вже на ньому по-різному навчилася.
Дай сісти.
Давай ти, Надя, сядь на нього.
Ой, сісти.
Поможи їй. О, остановись, хай вона сяде. Раз. Давай. Давай.
Дай.
І тримайся зверху за колеса.
І їдемо. Вперед, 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 вперед.
О, диви, поїхала.
У, класно! Перевер... Повернись.
Ого!
Їдь.
Давай.
Як? Віка! Віка, я зараз в тебе.
Вау! Та ви її тягнете вже.
Так, а чекай, хай вона рівно стане собі. Стань собі так файно. Не бійся.
Слава.
І їдемо. Нагни ноги. О.
Ой, навчишся так.
Без підстраховки.
Все, давайте помахайте.
Всем спасибочки вам.
Все, до зустрічі завтра.
Пока-пока.
Завтра ми щось вам придумаємо, якийсь челендж.